Дворічна співпраця Кривого Рогу з Польщею нарешті дала свої перші плоди, а точніше перші дипломи європейського зразка. Сьогодні їх отримували студенти економічного інституту Криворізького національного університету. Прагнули впровадити такий проект у Криворізькому вузі із нетерпінням, адже подібна співпраця надає нові можливості для працевлаштування.
Ці питання відпрацьовувались декілька років. Я пройшов шлях дуже багатьох міст Польщі, але зупинилися саме на Академії Полонії, тому що це є найкращий вибір серед вищих навчальних закладів Польщі.
Nasza rola była tutaj z Krzywym
Ми зробили це для того, щоб українські студенти мали такі самі можливості, як і польські. Це є нормальним європейським стандартом. Вони можуть працювати як в Європі, так і в Україні, маючи кращу освіту.
Różnych odcinkach.
Одночасно два дипломи – польський та український – поки що можна отримати лише з економічного фаху. В перспективі – інші спеціальності.
Перший блок наших контактів – це пов'язано з нашими економічними суто фаховими спеціальностями, це перш за все міжнародна економіка, інші, але ми розглядаємо можливість розширення цих контактів не тільки з Полонійною академією, а й з іншими навчальними закладами, щоб перекинути місток не тільки економічний Польща-Україна між Кривим Рогом, але і інженерні спеціальності.
Навчання в польському університеті проводилося англійською. Для криворізьких студентів це ще один плюс на майбутнє. Та самі вони стверджують, позитивних моментів цього проекту багато.
Это был для меня бесценный опыт, поскольку такой возможности, ну, такая возможность, в принципе, очень редко выпадает, да, когда ты можешь за один учебный год получить сразу два диплома, тем более не сдавая экзамен на знания, на подтверждение знаний языка. То есть мы сразу поехали, сразу учились как полноценные студенты.
Возможно, этот проект будет реализован и в других институтах, и в пединституте, и в горном институте, и в других областях. Но, как говорится, первые всегда остаются первыми. Этот проект дал огромную возможность, во-первых, сравнить качество обучения, не выезжая на постоянное место жительства и постоянную учебу, а также получить диплом европейского образца.
Ректор польського університету каже, що особливих умов для участі в програмі «Подвійний диплом» немає. Все прозоро та просто.
Spełniać warunki, trzeba się zapisać.
Необхідно записатися в університет на навчання, а також приїхати потім на півроку до Польщі. Також створена спеціальна фахова практика в інших країнах Європейського Союзу та Польщі. Студенти отримують стипендію 600 євро на місяць.
З дипломами європейського зразка колишнім студентам економічного інституту КНУ тепер відкриті двері в омріяні ними перспективні європейські установи. Ринок праці для них розширився, отже, зусилля з обох боків Кривого Рогу і Польщі не стали марними.